Після цього відео ви ніколи не будете думати про Сполучені Штати так, як раніше, бо це країна, де президенти значно слабші за тіньову силу. Deep State – це держава в державі. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році президента Кеннеді вбили прямо серед білого дня на очах у всієї країни. Він хотів забрати владу у розвідки та ослабити виробників зброї. І розвідка дозволила агенту Радянського Союзу Освальду його застрелити. Дональд Трамп теж оголошував війну глибинній державі. Він казав, що Америка не належить народу, а нею керує таємна влада. Хто насправді керує Сполученими Штатами? Що таке глибинна держава і які в неї плани на Україну? Та, головне, чи підкорить Трамп собі Deep State? Окто розкаже, як народилася таємна сила, що ухвалює рішення в Сполучених Штатах Америки окремо від президентів. Пірнай у глибини правди, підписуйся на канал Окто, ставте лайки, пишіть коментарі і не пропустіть найцікавіше. Deep State – це не про змову, це про непублічну систему, яка ніколи не зникає. До неї входять наступні структури: Ц Р У, Ф Б Р, Агентство національної безпеки, Пентагон, Міністерство юстиції, федеральні суди, аналітичні центри, такі як Ренд, медіа, технологічні компанії Google, Meta, Amazon, військово-промисловий комплекс, низка політиків-вихідців з розвідки. Це окремі установи, які не завжди діють узгоджено, але мають власні ресурси та людей. Це дозволяє їм впливати на рішення політиків. Це екосистема. Люди, які переходять із Ц Р У до Ренд, з Ренд до Пентагону. З Пентагону йдуть на посади радників у Білому домі, мережі зв'язків, які побудовані на баченні інтересів Сполучених Штатів, бізнесі та експансії за межі Америки. І ці бачення часто відрізняються від поглядів президентів. Якщо президентам та політикам вдається знайти спільну мову з Deep State, вони можуть досягати успіхів. Представники Deep State, як правило, не обираються на виборах, але вони впливають на все – війну, мир, економіку, зовнішню політику.
Deep State у різних формах існував навіть у дев'ятнадцятому сторіччі. Все почалося з олігархату в Сполучених Штатах, а потім мафії, яка інтегрувалася в систему оборони, військово-промисловий та фінансовий сектор і політику. Але більш сильним Deep State став після Другої світової війни. Америка була переможцем, але почалася нова, холодна війна проти Радянського Союзу. Президент Гаррі Трумен в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році підписує закон про національну безпеку. Створюється Центральне розвідувальне управління, Рада національної безпеки, Міністерство оборони. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Агентство національної безпеки. Офіційна мета посилення національної безпеки – захист від радянської загрози. Але на практиці це дало старт посиленню паралельного центру ухвалення рішень в державі, який працював незалежно від політичної верхівки. У перші ж роки відбулася серія переворотів, які були сплановані для захисту інтересів США, але не політичних, а саме національних, якими їх бачили військові та розвідувальна спільнота з представниками бізнесу та військово-промислового комплексу. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Іран. Прем'єр Мохаммед Моссадик хоче націоналізувати нафту. Ц Р У та британська розвідка організовують переворот і змінюють владу. Операція мала назву «Аякс» і була спланована директором Ц Р У Алленом Даллесом. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий. Гватемала. Президент Арбенс, якого вважали маріонеткою Радянського Союзу, проводить аграрну реформу, яка шкодить інтересам United Fruit. Ц Р У організовує переворот. Починається громадянська війна. тисяча дев'ятсот шістдесяті. Конго, Куба, Індонезія. Операції через агентів, підставних військових, економічний тиск і вбивства. Все в інтересах зовнішньої політики США у протистоянні з Радянським Союзом. тисяча дев'ятсот сімдесят третій. Чилі. Повалення президента Альєнде, якого підтримував Радянський Союз. На його місце прийшов Піночет.
Це не поодинокі випадки, це система. І ця система не змінюється. Операції відбувалися переважно без контролю публічної політики. Розвідка та військові мають мандат планувати операції та заходи, не інформуючи політиків в повній мірі. І це попри те, що рішення часто за президентом, але він все одно може не знати всіх деталей, хоч і має відповідні доступи. Також людей з військової системи підтримують великі бізнесмени, які задіяні в технологічному і оборонному секторах, заробляючи на державних контрактах. Розвідка створює бізнеси і ставить керувати ними власних агентів під прикриттям не тільки в Сполучених Штатах, але й в інших країнах. Так будується агентурна мережа впливу через замасковані структури, аналітичні центри та інші, на перший погляд, цивільні компанії. Через них поширюється підкуп політичної еліти та вплив на різних континентах. І цей вплив перетворює військові структури Сполучених Штатів та їх друзів у більш впливову систему, ніж тимчасові політичні лідери, якими глибинна держава бачить президентів. Президент Джон Кеннеді зіткнувся з діпстейтом з перших днів. Це найбільш яскравий приклад прямої війни політика і системи. Куба, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. ЦРУ планує операцію в затоці свиней, вторгнення на Кубу для повалення Фіделя Кастро. Кеннеді був проти авіаударів, на чому наполягав директор ЦРУ Ален Даллес. Операція провалилася, винуватцем стало ЦРУ через погане планування. Через що Кеннеді звільнив Даллеса. Ще раніше він створив сили спеціальних операцій Сполучених Штатів і більше покладався на них та власних радників, ніж на розвідувальну машину. Карибська криза. Радянський Союз ставить ядерні ракети на Кубі. Генерали Пентагону хотіли негайного удару. Кеннеді йде на дипломатію, домовляється з Хрущовим. Війни вдалося уникнути. Але для військових це було зрадою американської сили. І це попри те, що Кеннеді нарощував озброєння Сполучених Штатів.
А далі В'єтнам. Кеннеді не хотів ескалації, а військові та виробники зброї, навпаки, прагнули стабільно діяти через силу проти радянського впливу. Також Кеннеді намагався позбавити ЦРУ монополії на дані. Він хотів створити баланс у розвідці, але в ЦРУ це сприймали як спробу знищити їх в якості центру сили. Подібні настрої були в середовищі військових аналітиків, а також старих представників Пентагону і пов'язаних із ними виробників озброєнь. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Кеннеді застрелив радянський агент Освальд у Далласі. Розслідування очолив Ален Даллес, той самий, якого Кеннеді звільнив. Виявилося, що Освальд точно працював на радянську розвідку, і ЦРУ знало про це і стежило за ним. Вони просто дозволили прибрати загрозу у вигляді Кеннеді. Загрозу для Deep State. Після Кеннеді подібну загрозу становив Ніксон, який в підсумку отримав Уотергейт. У дві тисячі шістнадцятому році Дональд Трамп намагався перемогти глибинну державу, але у першу каденцію в нього це не вийшло. Критика в медіа, розслідування, спроба імпічменту, поразка на виборах. Але Трамп прийшов вдруге. Він переміг на виборах, переживши замах на вбивство. Його також намагалися застрелити. І підготовку до вбивства дивним чином не помітили ні в еф бе ер, ні в інших структурах безпеки. Саме тоді, коли Сполучені Штати мають зберегти світове лідерство і послідовність у зовнішній політиці, на чому завжди стояла глибинна держава, Трамп, на перший погляд, хоче все змінити. Він призначає своїх людей в еф бе ер, у розвідку, проводить чистки військових генералів і чиновників, які підтримували чи були задіяні в спробі імпічменту. Але також Трамп покладається на нові бачення, які можуть свідчити про те, що він хоче бути своїм для Deep State і підкорити систему. Так само, як своїми для глибинної держави були Джордж Буш-старший, колишній президент і співробітник ЦРУ, Дуайт Ейзенхауер, Франклін Делано Рузвельт, Deep State звик заробляти, захищаючи інтереси Сполучених Штатів силою, заробляти на продажі зброї, на доступах до ресурсів у країнах, які підтримує Америка в конкуренції на геополітичній шахівниці, в Африці та Тихоокеанському регіоні проти Китаю, у Європі та на Балканах проти Росії. Трамп діє не так, як під час першої каденції. Він не намагається знищити глибинну державу як таку. Він хоче її очолити і зробити своїм союзником, пропонуючи робити гроші з Росією, зокрема в Арктиці, намагаючись посилити вплив на Європу, висуваючи ідеї територіальних зазіхань на Гренландію і Канаду, оголошуючи митну війну Китаю, який глибинна держава вважає головним ворогом Сполучених Штатів, фінансуючи технологічні продукти великих корпорацій. Трамп робить все, щоб задіяні в Deep State люди та структури заробляли більше і любили його. Команда Трампа запускає проект дві тисячі двадцять п'ять. Масштабну чистку чиновників, спробу взяти під контроль саму бюрократичну систему. Це війна не проти демократів, це війна проти системи, проти тих, хто сидить у Пентагоні, Ц Р У, Держдепі, в судах і аналітичних центрах. Проти тих, хто приймає рішення без преси, без камер, без виборців. Трамп обіцяє завершити війну в Україні. Ця війна – це більше, ніж підтримка союзника. Для Deep State протистояння Росії в Україні – це відпрацювання новітніх озброєнь, зниження військової потужності Росії без втрати американських життів. Тест для системи НАТО – демонстрація Китаю, що у випадку наступу на Тайвань у острова буде не менша підтримка Сполучених Штатів. Трамп говорить про угоду, але Deep State бачить в цьому загрозу для свого впливу у Європі. Тому, навіть якщо Трамп блокує нові пакети допомоги для України, спецслужби знаходять інші канали постачань окремих типів зброї. Через союзників, через приватні компанії, через обхідні фонди. Вони не воюють відкрито, вони вбудовують війну в інституції. Президент Чехії Петр Павел – відставний генерал, колишній голова військового комітету НАТО, співробітник розвідки Чехії, який в свій час налагодив теплі зв'язки з американською розвідкою. І саме Чехія є однією з тих країн, які закуповують для України американські артилерійські боєприпаси попри все. Deep State традиційно хоче поразки Росії через силу.
І всі думки спецпредставника Трампа Стіва Віткофа, його симпатії до Москви, не знаходять підтримки в дипломатичних колах, у військових та політиків республіканської партії. Найголовніший ворог Deep State не Росія, а Китай. Усі війни США не про території. Вони про контроль, про правила, про порядок, у якому Америка – вершина піраміди. І саме тому Deep State вже давно бачить у Китаї не просто суперника, а альтернативну модель світу. Модель, де Америка більше не центр. Це загрожує американським інтересам у світі і людям, які за ними стоять, а значить і грошам. Китай не Росія. І не просто економічний гігант. Це держава, яка прагне змінити саму архітектуру глобального управління через м'яку силу та інвестиції в інфраструктуру. Вона не грає за правилами Заходу. Вона хоче створити власні, з азійським ядром, з авторитарною ефективністю, з економічною залежністю інших країн. Для Сполучених Штатів це загроза системі світу, де Америка вирішує, хто союзник, а хто ворог. Це світ без долара, як домінантної валюти, без західних платформ, без свободи інформації і монополії на контроль за нею, без воєнних баз США на кожному континенті. Китай не атакує напряму, він діє інакше. Він скуповує інфраструктуру в Африці, Латинській Америці, на Балканах, лобіює свою електроніку, стандарти п'ятого покоління, штучний інтелект, створює міжнародні банки, паралельні до Світового банку і ем ве еф, перетворює залежність на політичну лояльність. Deep State бачить цю гру і примушує президентів США відповідати блокуванням технологій, переозброєнням армії під сценарій майбутнього конфлікту, створенням нових альянсів у Тихоокеанському регіоні, протидією в кіберпросторі. У цьому протистоянні Трамп для Deep State непередбачуваний елемент. Він мислить категоріями бізнесу: погрожуй і отримаєш вигідні умови. Мита – це тиск, але тільки для того, щоб отримати вигідні умови, а не перемогти Китай, як це бачать військові і цифрові гіганти.
Глибинна держава мислить категоріями впливу на десятиліття вперед. Їх не цікавить короткостроковий прибуток. Вони будують стримування. Для Deep State Китай – це дзеркало. Якщо США здадуть позиції, то втратять не ринок, а роль глобального диригента. Якщо Китай нав'яже свої правила, то американська модель втратить привабливість. Тому навіть без прямої війни між Штатами та Китаєм уже триває тиха геополітична дуель, і Deep State не збирається її програвати, навіть якщо президент думає інакше. Трамп хоче угоду, Deep State хоче перемогу. Трамп підходить до війни як бізнесмен. Менше витрат, швидке рішення, політичний зиск. Він може запропонувати мир, у якому Україна, на його думку, може втратити частину територій в обмін на припинення бойових дій. Але для глибинної держави завершення війни – це стратегічна поразка Сполучених Штатів. Бо це означатиме, що агресія працює, і це підірве довіру до Америки, як до союзника. Також це дасть сигнал Китаю. Можна діяти так само, і Америка не втрутиться. Глибинна держава в Америці не розглядає Україну ізольовано, вони бачать її як частину глобальної конструкції. Це сценарій оборони Тайваню. Також це збереження контролю над Європою і демонстрація сили через партнерство. Якщо Сполучені Штати не доведуть цю війну до стратегічної поразки Росії, зробивши Москву більше нездатною проводити власну політику і перетворивши Росію на союзника проти Китаю, їхня позиція втратить переконливість. Трамп також хоче, щоб Росія була союзником проти Китаю, але з представниками глибинної держави, військовими технологічними гігантами, в них різне бачення методів досягнення цієї цілі. Трамп хоче заробляти разом з Росією. Глибинна держава хоче військової поразки Росії. Навіть президент Трамп не може просто натиснути кнопку і зупинити війну. Підконтрольність бюджету, розвідданих, постачання зброї, дипломатичних каналів – це все в руках складної системи. Пентагон укладає довгострокові контракти. Конгрес узгоджує фінансування окремих програм незалежно від Білого дому. Розвідслужби ведуть окремі операції.
Європейські союзники вже інтегровані у військову підтримку України і очікують координації. Навіть якщо Трамп відмовиться, Deep State продовжить підтримку через паралельні канали, як це вже було з іншими президентами в інших війнах. Для глибинної держави війна – це ресурс. Оборонний сектор отримує прибутки. Спецслужби відпрацьовують нові моделі війни майбутнього. Цифрові кампанії, санкційна архітектура, дипломатичні мережі – все тестується в реальному часі. Для Америки війна в Україні, протистояння Ізраїлю з Іраном на Близькому Сході, удари по хуситам в Ємені – це полігон двадцять першого століття, де Штати тренуються для зіткнення з Китаєм. Підтримка Ізраїлю на Близькому Сході Трампом повністю співпадає з баченням глибинної держави. А ось мир, за якого Росія лишається на нинішніх позиціях, є руйнацією світового порядку, в якому представники глибинної держави Сполучених Штатів не мають вигоду. Польща, Японія, Тайвань, Балтія – усі почнуть сумніватися у гарантіях США. Китай отримає карт-бланш на силовий тиск. Авторитарні режими піднімуть голову, знаючи – Америка більше не гарантія. Deep State не дозволить Трампу завершити війну в Україні так, як він хоче, просто зараз. Бо для них це більше, ніж просто конфлікт. Це битва за глобальний статус США. І поразка тут – це втратити не лише схід Європи, це з часом втратити світ. Небажання Путіна завершувати війну в Україні зараз підкріплює бачення глибинної держави, яка зацікавлена у війні. Що скаже Україна? Україні необхідно вижити і повернути свою територію під повний контроль. І тут ми також відштовхуємося від того, яку стратегію оберуть наші партнери. Підписуйтесь на окто, підтримуйте це відео лайками, коментарями, а також подякуйте каналу за аналітику на Patreon і Buy Me Coffee. Ми працюємо для вас і скоро будуть нові історії.